Не так давно я проводив опитування про вашу улюблену велику українську відеоігрову студію, і прийшов час зізнатись, я фанат Frogwares. Я люблю їх більше, ніж GSC чи 4A Games, тому коли прийшов час обирати купити Hogwarts Legacy чи Sherlock Holmes The Awakened, я не вагався ні на мить. Я зробив передзамовлення на делюкс-версію гри за місяць до релізу, бо не очікував, що мені дадуть ключ розробники, тому що в мене дуже маленький канал. Спойлер, вони мені його таки дали, але вже після релізу, так що в мене була можливість пройти ще й базову версію гри на ПК, і я пройшов Sherlock Holmes The Awakened двічі і готовий поділитись враженнями. Слава Україні, мої загадкові кренделики, це огляд на Sherlock Holmes The Awakened.
Did I get out?
Так, 2 тижні після релізу.
John?
Sherlock Holmes The Awakened – це детективна адвенчура від українських розробників, повноцінний ремейк оригінальної гри із такою ж назвою, яка вийшла ще в далекому 2007 році. Гра розповідає історію, дивовижно, Шерлока Голмса, який, знудившись, береться за справу зникнення людей, адже, ну ви розумієте, кінець 19 сторіччя, поліція взагалі таке за злочин не вважає, може хтось напився і спить в канаві третій день. Буде тіло, поговоримо про злочин. А враховуючи, що зникають всілякі слуги, раби та інші іноземці, які навіть англійської мови не знають, шукати їх дуже ніхто й не збирається. Але, як ви розумієте, в канаві ніхто не спав. Розслідування виводить Шерлока на слід таємничого культу, який поклоняється зловісному божеству. І це божество, ну, воно явно ктулху. Я сподіваюсь, це не спойлер для вас. До культу, в якому, очевидно, практикують жертвоприношення. Слідами цього культу Шерлоку та його компаньйону доктору Джонові Ватсону доведеться навідатись до психіатричної лікарні в серці Європи, де вам відкриються жахи тогочасної психіатрії, до США, де ви поневірятиметесь смердючими болотами та трохи познайомитесь із забобонами про магію вуду. І мені просто здається, що це речі, про які ви й так знали. Нічого більше такого не спойлеритиму. Шерлок поступово наче божеволіє. А може й ні. Може ті моторошні потойбічні світи, які він бачить, справді існують. Зрештою, ні одержимий Шерлок Холмс, ні його товариш доктор Ватсон вже не можуть відпустити цю справу. Сюжет виглядає дуже захопливо і так само сприймається. Кожній вашій подорожі на нову локацію передує ретельне розслідування, так що не виникає питань, чому Шерлок зробив те чи інше рішення, адже вас буквально за ручку приведуть до кожного такого рішення. Як я вже казав, я пройшов і базову, і делюкс-версію гри із додатковими квестами. До того ж, першою я проходив саме делюкс-версію, після якої базова відчувається наче якоюсь врізаною, коротшою, ба навіть трохи неповноцінною. Але це тільки в порівнянні із версією, де є багато додаткових завдань.
Дуже запам'яталось розслідування серійного вбивці в психіатричній лікарні під назвою «Жабки в стінах». Хоча ці завдання опціональні, без них сюжет відчувається більш стислим і лаконічним, чи що, для когось це буде навіть плюсом, а для мене це мінус один шматочок в пазлі трилерної атмосфери. Базова версія гри відчувається дуже цілісно, монолітно, наче з неї прибрали майже все зайве і залишили тільки одну цілісну пригоду, наче дуже насичений подіями фільм. Заважте, що на другому проходженні зі знаннями, що і де робити, повне проходження базової версії гри в Steam зайняло в мене всього 5 годин. Як ви розумієте, простору для другого проходження тут небагато, хіба що вам потрібні 100% ачівок і легка платина. Наостанок частини цього відео про сюжет та квести скажу, що такі лавкрафтіанські кінцівки, як в Sherlock Holmes The Awakened, це не моя чашка чаю, як кажуть в Англії.
Я тебе говорю по-нашему, по-английскому, это не твой праздник, это не твоя чашка.
А ви з Англії?
Тьфу, ёб твою мать.
Я не хочу нічого спойлерити, я розумію, чому так було потрібно приймати ті рішення, які потрібно було приймати. Це робить цю версію Шерлока однією з найбільш людяних і трагічних зі всіх його адаптацій. Просто це трохи не моє, і кінцівка відчувається трохи змазаною і форсованою. Частково, напевно, тому що в мене було відчуття, що, обираючи варіанти, я не користуюсь логікою, а просто починаю, наче в РПГ, відігрувати персонажа Шерлока. Давайте, щоб без спойлерів, перейдемо до частини з ігроладом. Я довго думав, як вам описати ігролад Sherlock Holmes The Awakened в двох реченнях, і прийшов до такого висновку. Sherlock Holmes The Awakened – це як Call of Duty, тільки абсолютно інша гра. Взагалі нічого спільного, ні в чому не схожі. Гаразд, давайте ближче до дієвидла, чим би не було дієвидло. Ігролад Шерлока, хоч і пройшов необхідні метаморфози, все ж залишається вірним своїм кореням. Опитуєте людей, отримуєте підказки для розслідування. Оглядаєте місце злочину, отримуєте докази та спостереження, які стануть підказками до того розслідування. Тоді йдете в покої свого мислення, де зводите всі ці деталі, робите висновок, який може стати відповіддю на питання чи наступною підказкою, щоб продовжити розслідування. Це зараз важливо, бо деякі свідчення ви отримаєте, лише прикріпивши певний доказ, бо запитуватимете людей саме про нього. І саме закріпивши його, ви побачите небачені раніше деталі на локації, адже ви ніби тепер зосереджені на конкретних речах. Зіставивши всі деталі, ви зможете реконструювати події за допомогою своєї уяви.
Imagination.
В цілому це і є ядро геймплею, але є й багато всіляких додаткових механік, як, наприклад, двічі вам дадуть постріляти з рушниці, один раз сюжетно і один раз для розгадки чергової загадки. Окремим приємним відкриттям для мене було болото, на якому я традиційно заблукав. Бачите, так історично склалось, що я ненавиджу срані болота в відеоіграх. Срані болота – це головна причина, чому я дропаю соулслайки. Я, курва, постійно там гублюсь і тут теж загубився десь на півгодини. Але вирішення проблеми прийшло неочікувано. Просто виявилось, що я ідіот. І насправді болото – це просторова загадка. Варто просто правильно зрозуміти, що є підказкою до правильного шляху, а що попереджає тебе, що ти топографічний кретин. І щойно ти розумієш цю маленьку деталь, подорож займає буквально кілька хвилин. Це дуже цікава штука, бо я ціную в іграх моменти, які часто не сприймаються як частина основного ігроладу, а в Sherlock Holmes The Awakened такі моменти є. Але це зовсім не означає, що в грі все ідеально з точки зору ігроладу. Найперша проблема, з якою я зіткнувся, це моя надмірна обережність на початку гри, що затягнуло перші дві глави аж на 4 години. Бачите, я думав, що обираючи неправильні варіанти, можна зафейлити проходження і втратити якісь важливі сюжетні опції. Все тому, що гра не попередила мене, що вона максимально оказуалила механіки, принаймні на стандартній складності. Коли ви робите неправильний вибір в покоях розуму, він зникає, а правильний варіант залишається. І при умові, що ви були досить уважні і зібрали всі підказки, висновок можна зробити просто підбором навмання. Теж стосується і реконструкції подій на місці злочину, про який я говорив раніше. Неправильний варіант підсвічується червоним і завжди можете обрати інший варіант навмання, допоки не натрапите на правильний, але знову ж таки при умові, що ви зібрали всі підказки. Я розумію, що Frogwares, напевне, спробували долучити нових гравців, і я цю спробу вітаю. Я вважаю такий варіант оказуалювання досить вдалим. Якщо я не помиляюсь, певні підказки можна відключити в налаштуваннях. Від вас все одно вимагається спостережливість. Від влучних рішень ви все ще отримаєте задоволення, а якщо помилитесь, не втратите прогрес і не відчуватимете себе ідіотом. Просто я не буду здивованим, якщо деякі фанати будуть розчаровані, принаймні на початку гри, бо все ж чим далі сюжетом, тим більше доведеться збирати доказів, тим більшими і складнішими будуть сцени злочинів для реконструкції. І хоча все ще можна пройти рівень шляхом прибирання всіх варіантів навмання, всі ці варіанти потрібно буде мати на руках, а це вимагатиме неабиякої кмітливості.
Втім, є тут штука, яка викликала в мене запитання, а нафіга воно взагалі тут? В принципі, як і в попередніх іграх, допитуючи свідка, ви можете обрати портрет персонажа, шахрай він чи жертва бюрократичної помилки, наприклад. Одначе тут цей вибір взагалі ні на що не впливає. Просто персонаж дасть вам знати, що ви, до прикладу, помилились, і діалог піде далі за тим же сценарієм, за яким пішов би при правильному портреті. Це нагадує якийсь Genshin Impact, їй богу, а не детективну гру. Вже пізно говорити, я розумію, що нічого не зміниться, але достатньо було б просто іншої гілки діалогів, додаткового питання або що, і відчуття було б зовсім іншим. А так це просто непотрібний рудимент. Тим паче, що варіанти зазвичай швидше він шахрай чи злодій, і сюжетно, і геймплейно це не має абсолютно ніякого сенсу. Але закінчити я хочу на хорошій ноті. Загадки чи то в потойбіччі, чи то в фантазіях зламаної психіки Шерлока, чи може в наркотичних галюнах, самі думатимете. Коротше, загадки в умовному потойбіччі навпаки змусять вас розкинути мізками і місцями добряче так подумати, куди йти, де зупинитись, на що дивитись. Коротше, від цих загадок справді отримуєш задоволення і реально відчуваєш себе кмітливим. Основні механіки розслідування найзручніші в серії, зауважу, вони реально найзручніші в серії. Вони зовсім не викликають фрустрації, але разом з цим вони більш казуальні, ніж раніше. Одне без одного не буває, і це може когось розчарувати. Однак поза цим будуть і плюс-мінус челенджові загадки, де доведеться трохи подумати і, можливо, повернутись до якоїсь записки і прочитати її уважніше. В мене такі моменти були. На відміну від попередньої частини серії Chapter 1, тут немає відкритого світу, є окремі, хоча й досить великі локації. Це не тільки забрало необхідність додавати всілякі побічні активності, але й дозволило розробникам дуже гідно оптимізувати гру. Не знаю, чи знайду ці футажі в себе, але в Chapter 1 в мене постійно NPC спавнилися в стіни будинків. А це не кіберпанк на секундочку, ти не рухаєшся тут швидко. До речі, теж делюкс на старті купував. Awakening же чудово працює як на PlayStation 4, так і на моєму дуже непотужному за сучасними мірками ПК. Не знаю, як там справи на свічі, але чомусь мені здається, що все там нормально. І це дуже дивує, враховуючи, що у Frogwares були екстремальні умови праці. Вони були дуже обмежені як в часі, так і в фінансах. А релізили гру на всіх сучасних платформах. Як на мене, ця деталь заслуговує особливої уваги. Так, я помітив копіпаст трішки змінених NPC, асети з попередніх ігор, візуально гра не виглядає дуже технологічно на жодній з платформ, але всі ці рішення мали сенс, бо як результат гра працює дуже плавно. Атмосфера в грі куди більш похмура, ніж в будь-якій іншій сучасній грі про Шерлока, але мені дуже не вистачало крутих харизматичних композицій, таких як в Chapter 1.
Як я помітив, принаймні одна з них використовується в грі. Якщо щось, я зараз саме пишу сценарій, слухаючи саундтрек Chapter One, і, напевне, вставлю якісь композиції сюди на фон. Також позитивно хочу відзначити озвучку гри. Так, там лише текстова українська локалізація, але це той випадок, коли то виправдана міра. Для протоколу я одне проходження стрімив дівчині, інше проходив самотужки. І вона, як перекладач за освітою, сказала, що отримує від голосів естетичне задоволення. Як на мене, будь-яка звукова локалізація просто перекрила б левову частку британської автентики. Із багів під час останнього розділу гри в мене звук став якимсь наче на зіпсованій плівці.
Stop there, shipmates! A storm awakens and we've battened down the
Перезавантаження гри вирішило проблему. А ще принаймні один раз на рівні з американським маєтком Ватсон намертво став в дверях, відмовлявся рухатись, і я ніяк не міг вийти з кімнати. Теж довелось перезавантажувати найближче збереження, які, на щастя, дуже зручні. Тут все, в принципі, більше нічого критичного я не зустрічав, тому чисто в технічному плані гра здається досить непогано відполірованою, незважаючи на труднощі розробки та зі всіма обмовками щодо повторно використаних асетів. Підсумовуючи все вище сказане, можна сміливо сказати, що Sherlock Holmes щонайменше непогана гра варта вашої уваги. Як на мене, це найкраща вступна точка для нових гравців, які завжди боялись, що ці ігри пошиють їх в дурні. Все завдяки найзручнішим для серії інструментам та механікам. Із гри відсіяли абсолютно все зайве, але разом з тим зробили її більш казуальною, а значить, занизили поріг входу. Олди згадають оригінал 2007 року, який я, до речі, не грав. Не варто було вам казати. А такі фанати, як я, відкриють для себе більш містичну атмосферу, яка тут дуже класна. Окрім очевидних лавкрафтіанських мотивів, буде магія вуду, божевільня тощо. Грі важко похизуватись якимись технічними досягненнями, зате вона чудово працює навіть на слабких платформах. В ній зустрічаються лише мінорні баги, які навряд чи зіпсують вам враження. Sherlock Holmes The Awakened заслуговує тверду дев'ятку з 12 можливих балів. Це не зовсім чесно, але я не приховую, що моя оцінка дуже опирається на мої суб'єктивні смаки, і я зізнаюсь, що дотягнув ну максимум один бал через мої власні симпатії. Фанати попередньої гри серії, звичайно, можуть скаржитись, що в цій частині на порядок менше контенту. Зате цей контент куди більш концентрований і, як на мене, явно потішить тих фанатів, які казали, що тій же Chapter One не потрібен ні відкритий світ, ні арени з затриманням злочинців, і хотіли більше концентрації на сюжеті.
Без регіональних цін на заході гра коштує всього $40, а в нас в Steam просять всього 900 гривень, що понад в два рази менше, ніж ремейк Resident Evil 4. Вона не претендує на лаври AAA ігор, а її бюджет швидше тяжіє до інді, ніж навіть до ігор категорії B. І при всьому цьому це міцна сюжетна пригода, яка відчувається дуже монолітно і цілісно, де ваші рішення не змінять сюжет, зате чітко вам пояснять, чому він рухається в тому чи іншому напрямку. Втім, мушу вас попередити, що це гра на один раз, адже її ядро – розгадування загадок. Щойно ви дізнаєтесь розгадку, друге проходження стає абсолютно позбавленим сенсу, хіба що ви хочете ще раз подивитись катсцени сюжету. Sherlock Holmes The Awakened – це хороша, концентрована невелика гра за помірну ціну, і я закликаю вас купити її та пройти не лише для того, щоб підтримати українського розробника, а просто тому, що це буде цікавий досвід для кожного з вас. І ні, я не розказуватиму вам про пасхалки по типу з погруддям Франка і Шевченка, зато я половину гри їх косплеїв. Якщо трохи розмити зображення, Ватсон ну вилитий Франко. І шевченківські вуса Шерлоку вліпив. Оце реальні кайфи. Як сказав Джон Ватсон в цій грі, лупаємо цю скалу. Серйозно так і сказав, я ж кажу, що тупо Франко. Але без дієвидла, бо зима вже пройшла. Окремим сюрпризом для мене стало знайоме ім'я в титрах. Ви можете бачити це ім'я кожного разу, коли я дякую своїм найсолодшим кренделикам на Патреоні. Андрій, щойно твоя фраза про те, що я навіть не здогадуюсь, які українські розробники дивляться мій канал, заграла новими фарбами. Втім, я роблю цей відступ ще для однієї цілі. Ви вже в курсі ситуації з Патреоном, Стерненком, і я якби не хочу стріляти собі в ногу, повністю обрубуючи цей шлях отримання від вас копійчини, але якщо маєте таке бажання, я закликаю вас звернути увагу на щойно створений мною аккаунт на BuyMeACoffee, як на альтернативу. Я не те щоб сильно афішував, але я з грудня місяця боровся з Патреоном, який буквально стибзив в мене ваші десь 200 баксів в двох переказах. Враховуючи невеличку кількість підписників, я їх збирав понад півроку маленькими донатами. Підтримка платформи ніфіга не допомагала, і я нарешті частково вирішив питання костилями у вигляді виведення коштів на литовський PayPal товариша. Не ті 200 баксів, за них я досі воюю, і я б хотів вже просто плюнути, бо я втомився, але мені совість не дозволяє. Ви могли витратити ці гроші якось краще, скинути на ЗСУ, до речі, підтримуйте ЗСУ, чи мене підтримати в якийсь спосіб, при якому я б ці гроші на щось корисне для каналу пустив, так що я продовжую сратись з підтримкою платформи, і воно не дає ніяких результатів. Коротше, я вже повідомив вас про альтернативу, от.
А ще я тепер збиратиму гроші на українські ігри, про які я роблю рекомендаційні підбірки, бо починаю не стягувати то все своїми силами скуповувати. Я розумію, що в країні війна і в першу чергу треба донатити на армію, а не якомусь недоблогеру, тому зважайте на свої фінансові спроможності і доцільність такої підтримки. Але саме тому в мене рука піднялась збирати гроші саме на українські ігри, бо їм не завадить капелька реклами навіть від такого недоблогера, як я. Так що є тепер дві альтернативи, посилання на монобанку в описі відео. Все, дякую, що додивились відео до кінця, і дякую всім тим небагатьом, хто підтримав канал копійкою. Цьомкаю вас і слава Україні!